Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні заморожую кабачки. Це я ось раніше заморожувала. Тут я різала, ставила на досточки, на листи якісь, заморожувала в один слой, а потім складала в лоточок і вже лоточки заморожую так, як потрібно. Вже, ну, просто зберігається у морозильній камері. Сьогодні я зробила другим методом. Я ось купляла ось такі пакети з застіпками, бачите? Я нарізала кабачки, ось дивіться, у мене один лишився. От десь примірно на 1 см товщиною, кружальцями нарізала і розпакувала, ось такі пакети йдуть в тому наборі. І попакувала отако в один слой, просто один слой, дивіться. І буду складати ось до. О, дивіться, якраз лоток добре вміщає. Отак зложу їх. Вони не поприлипають друг до друга і будуть добре зберігатися в морозильній камері. Ось такий метод у мене заготовки кабачків. Тут якраз, дивіться, небагато. Якщо для одної сім'ї, там з двох чоловік, то це якраз, я думаю, достатньо на один раз пожарити. А вже на другий раз собі свіженькі достали і пожарили. Ось так я заготовлюю кабачки і будемо зимою смакувати. Кому сподобалося, ставте пальчик догори, підписуйтеся, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Пока.